Заповідь, Тарас Шевченко, як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милі, Щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України. У синєє море кров ворожу, ото й дія, і лани, і гори. Все покину і полину до самого Бога молитися. а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою, злою кров'ю волю окропіте. І мене сім'ї великій, сім'ї вольні, нові, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.